В Українці звикли пишатися своєю набережною. Локація, яка дасть фору будь-якому значно більшому місту, потребує ретельного догляду. Сьогодні чистоту на набережній забезпечує Оксана Камінська з компанії «Обухівміськвторресурси». Саму ж пані Оксану ви можете пам'ятати по одному з наших недавніх відео з вулиці Будівельників.
Сьогодні зранку вийшли на
Якісну роботу співробітників компанії відзначаємо не лише ми, а й звичайні жителі Українки.
Регулярно, майже кожен день по місту. Саме тут, ну, може, кілька разів на тиждень. По місту майже кожен день. Ось сьогодні там проходила, бачила. Тобто не піклуються про місто. Ну, гарно прибирають газони, підчищають, все мені подобається.
Тут на набережній прибираємо кожного дня. Зранку приходимо, вибираємо урни, підмітаємо, збираємо бумаги, де розкидані.
Цікавимося у пані Оксани, чи стали місцеві жителі більш свідомо поводитися зі сміттям.
Свідомо, а є, що й несвідомо, різні люди є зараз. По-різному. Буває, що й багато мусору, буває, що й менше, ну, смотря який день.